Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас, любі друзі, у Домі книги і бажаю ніколи не втрачати хорошого настрою і навіть за порогом осені. А коли стане трішки сумно, то згадайте веселе літо і ті всі улюблені книги, які супроводжували ваше літнє дозвілля. А наша сонячна зустріч присвячена книгам, завдання яких допомогти школярам опановувати світ науки невимушено, легко і, найголовніше, цікаво. Також у сьогоднішній передачі ми будемо говорити про те, як найкраще укласти навчальний виховний процес у школі та в родинному колі, аби він справді був ефективним та плідним. Це питання коментуватиме вчителька початкових класів та співавторка методичної розробки «Виховуємо особистість у першому класі» пані Любов Кріль. А зараз, користуючись нагодою, хочу привітати всіх школярів із справді важливим для них Днем знань і побажати творчого натхнення, побільше приємних та радісних днів перебування у школі і якомога більше хороших оцінок. Навчання у школі, звісно, ми розпочинаємо із абеток. І для дітей, котрі йдуть цього року у перший клас, може стати нагоді ось така кумедна читанка від А до Я, де на кожну літеру подано відповідну інформацію. Це може бути віршик або ж казочка. І авторкою цих творів є відома письменниця та дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна. Мабуть, багато із нас пам'ятають, як наша перша вчителька на стіні вішала певні літери. І так одну за одною ми вивчали українську абетку. Ось це класичне видання, це є букви, друковані та писані. Цей наочний матеріал уже можна використовувати в початковій школі України. А ось схоже видання – це комплект наочності для початкової школи. Тут, крім літер, подані ще цифри та маски. І саме з допомогою цих видань можна організовувати різноманітні свята, пов'язані із буквариком. І ось додатком до цього комплекту наочності є така методична розробка. Важливе значення для першокласників має також формування їхнього мовлення. Саме діти спроможні складати цікаві казки, бачити навколо себе дійсно оригінальні образи. У цьому може допомогти їм і ось така книжечка «Казочку складаємо, мову розвиваємо». Під час навчання і роботи у початкових класах також варто звернути увагу на виховні заходи. Ось, наприклад, такий посібник пропонує нестандартні виховні заходи у першому класі. А ось цей посібник «Сходинки творчого зростання» – це робота з обдарованими дітьми. Однак першокласникам інколи так хочеться погратися, тому немає нічого дивного, що серед заняття вони можуть встати і піти до своїх улюблених іграшок. Однак навчання у першому класі справді може бути цікавим, якщо вибраний правильний варіант навчання. У цьому ефективно може допомогти і ось е, Така збірка сценаріїв лялькових вистав під назвою «Вам казочка, а нам бублики в'язочка». Лише після того, коли першокласник прочитав чимало творів, це можуть бути загадки, скоромовки, віршики, різноманітні казки та оповідання, уже можна говорити, що формується зв'язне мовлення. Однак формувати і розвивати зв'язне мов, мову та мовлення допоможуть і ось такі зошити у двох частинах з вкладками та наклейками. Після того, коли першокласник потоваришує із букварем, наступною його приятелькою є читанка, в якій запропоновано багато різноманітних літературних творів. Ось, наприклад, така читанка «Казковий водограй» пропонує читачам таку співпрацю. Можна читати цікаві оповідання і фарбувати зображення, які відтворюють зміст написаного. А ось мета цього посібника – виховувати духовність через спілкування із мистецтвом слова. Це означає, що тут вміщені казки та оповідання, тут їх є понад сто сімдесят творів, можна розмовляти за допомогою поданих питань над змістом прочитаного. Багато хто вже, мабуть, звик до того, що підручники для школярів видаються у великих містах, зокрема у Києві, столиці України. Однак у Тернополі також є своє видання. Ось, наприклад, це є математика для першого класу, ось таке видання із Петриком П'яточкином для звичайного вивчення математики, а ось це із таким науковцем для поглибленого вивчення математики. Такі спеціальні підручники з математики підготовлені видавництвом у Тернополі для другого, третього та четвертого класів. Однак до попередніх підручників видані ще й ось такі робочі зошити у двох частинах, як і для звичайного вивчення математики, так і для поглибленого. Ось така жабка-мандрівниця навчить малят лічби в межах двадцяти. І кожен юний читач, котрий вивчає математику, зможе пройтися з цією героїною лабіринтом різноманітних цікавих задач. У навчальній діяльності вчителі, батьки та діти також мають чимало проблем. Наприклад, багато дітей мають порушення норм усної мови та письмової. Для того, аби виправити ці недоліки, можна скористатися рядом спеціальних методичних та практичних видань. Ось ці видання. Методика виправлення вад вимови фонем у дітей, видання «Веселий рот», який пропонує вправи на зміцнення апарату артикуляції, як усунути вади письма, мова наших дітей та логопедичний зошит «Грамотійко». Навчально-виховний процес буде ефективним тоді, коли є всестороннє формування дитячої особистості, в якому задіяні як самі діти, так батьки і вчителі. Допомогти вчителям та батькам знайти спільну мову над процесом виховування особистості допоможуть ось такі методичні збірники. Це є інтерактивні форми роботи з батьками першокласників, а це розвиток мовленнєвих здібностей молодших школярів, де запропоновані варіанти бесід та занять вчителів із батьками під час проведення батьківських зборів.
Мабуть, кожен погодиться, що в сучасному світі надзвичайно багато жорстокості, егоїзму та бездуховності. Однак, якщо шукати відповіді, звідки з'явилися ті суспільні та моральні рани, очевидно, відповіді потрібно шукати десь далеко у прогалинах виховання дітей. І якщо батьки не виберуть морально досконалих та правильних пріоритетів виховного процесу, то згодом зробити це буде надзвичайно складно, коли особистість уже сформована. Отож, у сьогоднішній передачі ми будемо спілкуватися, які ж пріоритети найкраще вибрати для виховання підростаючої особистості. І гостею нашої передачі є вчителька початкових класів Тернопільської загальноосвітньої школи номер шість імені Назарія Яремчука, пані Любов Кріль. Вітаю вас в нашій передачі.
Доброго дня.
Отже, ви авторка чудового методичного видання, розробки «Виховуємо особистість у першому класі». Отож, очевидно, таке видання постало з практичних потреб для вчителів, для батьків, можливо, частково навіть і для самих учнів. Отож, скажіть, будь ласка, як з'явилося це видання, яка його історія?
Ну, я не тільки є авторкою, я є співавторкою, бо ми видали це видання «Виховуємо особистість», такий посібник, я би сказала, у співавторстві з вчителькою нашої школи Надією Романівною Луджук. І от що я можу сказати? Все своє свідоме життя ще з малку я дуже хотіла бути режисером. Ну, але сталося так, що я не потрапила на велику сцену в театр, але я вважаю, що я є режисером у школі, в якій я працюю вже досить давно, тридцять років. І от виникла така потреба, напевно, створити, тому що в школі по роду своєї діяльності ми проводимо дуже багато таких заходів і таких свят, що навіть немає їх в календарі. Якщо, кажуть, немає свята, то ми його самі собі придумуємо і створюємо. Ну і, звісно ж, добирається багато матеріалів, які шкода, щоб вони лежали десь на полиці, припадали пилюкою. І ми вирішили поділитися для такого, ну, більш ширшого кола батьків, перш за все, вчителів, може хтось собі щось може використати у своїй роботі, для бабусь, які зараз, напевно, головнішу роль відіграють у вихованні. І ми вирішили створити таку книжечку «Виховуємо особистість».
Дуже цікаво, що у вашому виданні книжка укладена в формі ціннісного ставлення до себе, до оточуючих, також порушено питання духовності, питання патріотизму. Отож, які сьогодні потрібно вибрати пріоритети виховання підростаючої особистості?
Пріоритети. Я думаю, що дитина вже з самого маличку, вона є особистість. І так ми маємо і ставитись до неї. А ну, на рахунок пріоритетів, я думаю, що кожна дитина з молоком матері має всмоктати в себе те, що вона вже є особистістю і є Приналежна до такої великої нації, яка є Україна.
На превеликий жаль, сьогодні у освітньому просторі є надзвичайно багато змін. Як би ми не хотіли, але ці зміни частково позначаються на учнях. І інколи ці зміни далеко не йдуть на зустріч навчальній та виховній системі у школі. Отож, на ваш розсуд, чи політичні зміни на освітніх верхах впливають на отакий повсякденний ритм життя у школі?
Я вважаю, що таке так, і впливають не в кращу сторону, тому що от ми бачимо, яке засилля зараз е, такої продукції негативної, яка підсвідомо впливає на той молоденький організм, який, е, я би вважала, що має прагнути взяти від життя все те найкраще, ті такі зелені паросточки, а ефір, е, ну, перш за все, телебачення, е, зас... дуже багато засилля на телебаченні такого непотрібного. І діти не мають змоги дивитись українські мультфільми, українські фільми, а дуже багато нам нав'язують, і воно десь на нашій підсвідомості дуже має негативний вплив. Я вважаю, що така книжка, перш за все, повинна бути тим джерелом, до якого можуть звернутися, перш за все, батьки, бабуся, дідусь, школа, перш за все, і тому що з книжки, і вона є доступною книжка, бо вона не є дорогою, а от такі якісь інші такі інформаційні методи впливу, вони є часом і непотрібні, і занадто дорогі. Але є люди, які не розуміють цього і, ну, придбають дитині, тільки б дитина не заважала їм, і щоб займалася чимось таким, ну, сама, перебувала сама з собою. Я так вважаю.
Отже, методична розробка «Виховуємо особистість» для першого класу, однак є уже для другого, третього та четвертого класів таке, теж такі схожі видання. Як ви гадаєте, чи потрібно таке видання «Виховуємо особистість» створювати для п'ятого, шостого і наступних класів? Чи це, можливо, вже пізно виховувати особистість?
Ні, не пізно. Я думаю, що як і вчитись, так само і виховуватись ніколи не пізно. Я вважаю, от нас завжди кажуть навчально-виховний процес, а я би сказала виховно-навчальний процес, бо виховання має бути таке на першому місці, яку людину ми випустимо в цей світ. Ну і від того залежатиме і наша подальша доля тієї людини, ну і наше ставлення до суспільства і взагалі перебування от тої особистості в тому світі.
Так, мабуть, в початковій школі дещо легше займатися виховним процесом, оскільки дитина ще достатньо не сформована, а от вже в підлітковому віці є певні проблеми і, напевно, викорінювати їх значно складніше. Як ви думаєте, якщо ті перли правильно засіяти дитячу душу ще в дошкільному віці, чи згодом можна уникнути цих проблем, скажімо, з підлітковим віком?
Я думаю, що можуть, можна уникнути, тому що якщо зерно попадає в добрий ґрунт, а в добрий ґрунт воно попаде Так, чим швидше, тим краще, я думаю. То обов'язково, але це дуже велика праця. І праця не тільки в школі, це має бути і вдома, і на вулиці. І ну, це залежить пер, перш за все від суспільства, я вважаю. Таке.
Які сьогодні духовні такі потреби в українській школі? Можливо, ви колись стикалися, тепер теж продовжуєте стикатися з проблемами шкільного життя. Як можна їх подолати?
Проблем є дуже багато. От сама перша проблема – це проблема спілкування. Діти дуже хочуть спілкуватися, але, на жаль, батьки зараз дуже перевантажені роботою, і всю проблему ту спілкування бере на себе школа, перш за все. По-друге, якщо добре, якщо є бабуся і дідусь, і які розуміють цю потребу спілкування, це дуже добре є. Але от потреба спілкування перш за все, і ще от потреба такого, я би сказала, чи потрібний я суспільству і взагалі кому-небудь. Ми бачимо, як зараз діти замикаються в собі. Навіть вже в молодших класах є дитина, яка може не розмовляти. І ми прагнемо от її якось так чи зацікавити, чи розговорити, щоб вона довірилась тобі. Дитина має перш за все бачити і вчителів, і хто її виховує, того друга, якого, якому можна було б довіритись.
Я вам щиро дякую за цікаву розмову. Бажаю вам щедрих плодів у вашій педагогічній діяльності, оскільки професія вчителя досить специфічна, оскільки плоди її можна побачити не відразу, а інколи навіть через багато років. Тому щиро вам дякую, здобутків вам і всього найкращого. Ось і ожили українські школи. Коридорами українських шкіл нарешті залунав довгоочікуваний дзвіночок. І чутно уже всюди дитячий сміх. Отож, дорогі учні, я бажаю вам сили, витривалості, аби ви дійсно навчались і виховували себе як справді духовну особистість. І вже незабаром ми знову зустрінемось із вами у передачі «Дім книги».
Найкращі книги в домі книги.